Знаєте що? Ось дивіться, біля мене людина. Бомж. І він сидить і розмовляє з цією жінкою красивою на постері. У мене такий настрій поганий. І знаєте, що мені підняло настрій? Реально. Коли побачив, як цей бомж посміхається. Щиро піздець. Посмішка бомжа щира. Це щось непередаваєме. Ти сидиш, ти одягнений, в тебе вдома чекає теплий дім, їжа, там в кармані є гроші. Тут, де я знаходжусь, зараз мирне небо над головою, все добре. Але бувають різні моменти в житті, в кожного з нас, коли стає піздець херово. І коли я бачу це, без жартів, ти розумієш, що все, коротше, в голові, і коли перед тобою посміхається щиро, отак сильно бомж, це щось нереально. Він зараз буде спати десь на підлозі, їсти те, що тут є в смітниках, десь знайде гроші на випить. І при цьому всьому людина посміхається. І в цей момент я сиджу і задумуюсь, що ми робимо не так. І чому в нас часто настрій гірше, ніж бомжа, якого нема будинку, даху над головою, грошей, толком їжі, нормального ліжка навіть. Що зробила з нами система, чи що ми самі собою зробили з нашою головою, що ми не посміхаємося від звичайних дрібниць, так як робить це бомж. Дивіться. Треба проаналізувати.